Раз Григорович Шевченко Тополя По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Шабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні булини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, в степу погибати, постривайте, все розкажу слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала за сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками ще придбала, Спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала. І на диво серед поля то поле По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне то до самого долу.